Honda Pilot 2011 року – це офіційний автомобіль з двигуном 3.5 на повному приводі, на надійному автоматі, плюс встановлено ГБО, плюс ще в цьому двигуні є така особливість, коли ти їдеш на крейсерській швидкості, да, там на якихось там оборотах мінімальних, відключається ряд циліндрів і розхід пального виходить ще менше. В комплектацію входить, це топова комплектація, в цю комплектацію входить омивачі фар, туманки, гарні легкосплавні диски. Автомобіль вже на гарній гумі Bridgestone, затонований по салону. Маємо шкіряний салон, пам'яті сидінь, електрорегулювання сидінь, дзеркал, мультикермо, пам'ять сидінь, багатозонний клімат, люк, підстаканники, підігріви всіх сидінь. Ось так виглядає задній ряд сидінь, плюс автомобіль семимісний. Також для комфорту пасажирів є шторки, система керування кліматом, підлокітничок, підстаканнички, все є. Реально в цьому автомобілі всеміром можна їхати і буде дуже комфортно. Електропривід кришки багажника. Якщо у вас є щось маленьке, ви можете закинути якийсь рюкзачок, відкривається окремо скло, плюс відкривається вся ляда. Є фаркоп, велетенський балон з газом, також в комплекті є запасне колесо. Автомобіль повністю обслужений та готовий до експлуатації. Хто шукає недорогий велетенський всюдихід, який комфортний як на трасі, так і на бездоріжжі, зверніть на нього увагу, ось ця Honda Pilot уже в продажу. Не пропускайте гарні автомобілі, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте палець вгору.